Люди, я у Walmart. Подивіться, який йогурт. Раніше його не було такого. Величезні банки. Це йогурт. Це клубнічний, а це манго. Це йогурт у Walmart, люди. І ще є один plain, звичайний. І це які величезні банки. Звичайно, я то купила. Я взяла манго і клубнічний, ну і, звичайно, український Lifeway. Ла-ла-ла-ла-ла. I love health food. Мій чоловік завжди купляє горішки. Він в траку їсть дуже багато горіхів. І лимончик в Walmart. Купила, все люблю з лимоном, кисленькі такі снеки. Гарненький, лимонний. Люди, показую. Це індичі ножки в Walmart копчені. Це крильця. Вони дуже смачні. І є ще ось такі окремо копчені індичі ножки. Просто супер. Яка ціна у нас тут? 5,85 за дві штучки. Чудово. Хто там в школу дітям купляє ковбаску, ми беремо ось таку, це також в Walmart. Снеки дуже добре. Ось таке маленьке порізане кусочки. Я її навіть в ліжку лежу їм, як снек. Ну, це spicy, це пекуче, дітям ні. А це в школу прекрасно на бутерброди.